І якраз про дрони, про те, що відбувається і на передку, і те, як готують операторів БПЛА, ми поговоримо з Павлом, його позивний мені дуже подобається, Прометей. Він з команди Дронаріуму. Вітаємо вас, пане Прометей чи пане Павле, у нас в ефірі.
Вітаємо вас, раді бачити.
Дуже радий вас бачити, вітаю. Я бачу, вам зайшов наш жарт про Байдена.
Давайте почнемо з того.
Ну, просто всі долучилися до цього челенджу, і ми також вирішили не залишатися осторонь.
<laughs> Звичайно.
<laughs> Це прекрасно. Ви уявляєте, наскільки ми віримо, що таке може бути? Бо ну, я б не здивувався, якби до вас справді в дронаріум завітав Байден. І ось це говорить і про довіру до вас так само.
Наступного разу він уже прийде до вас.
<laughs>
<laughs> Це точно.
Так, сподіваємось.
Да. Давайте поговоримо про те, про яку роль зараз грають дрони в цій війні. Ми всі бачимо, насправді, багато відео. І те, як коригують за допомогою українців, ну, звичайно, що росіяни так само, безумовно, це роблять. Це взагалі можна сказати, що перша війна дронів в світі.
Ну, здебільшого, так. Був ще в Нагорному Карабасі конфлікт, але він дуже швидко закінчився, і саме тоді росіяни зрозуміли, яку загрозу можуть становити цивільні дрони. Тому вони активно почали е, пропрацьовувати системи подавлення зв'язку, системи РЕБ. Вони в них були і до того, але вони їх покращили і саме зробили е, все можливе для того, щоб унеможливити використання цивільних дронів. Але є певна, е, певний нюанс, і дрони шагнули дуже е, вперед з того часу, і ми налаштувалися і зрозуміли, як саме літати в умовах РЕБ. Тому якраз ось е, наш курс, який готує бійців зараз на передову, а це тільки на минулому тижні ми підготували сто тридцять дев'ять людей, тобто можете собі уявити, в якому об'ємі зараз йдуть підготовчі ці курси по всій країні, е, всіма школами і всіма засобами, які ми маємо. Тобто навіть попри це ми навчилися і зараз активно їх використовуємо. Тому можна сказати, що ця війна, вона набрала таку ем, рису, саме це війна дронів і артилерії.
Пане Павле, я хочу, щоб ви прокоментували звернення саме Марії, Марії Берлінської, це доброволець та керівник Центру підтримки аеророзвідки, яка звернулася з відкритим листом до президента та міністра оборони. І от суть звернення така: незабаром Росія повернеться з новим ударом. Той, в кого буде більше ефективних ударних дронів, виграє цю війну. І от вона пише, що за ці дев'ять років я провела сотні зустрічей з нашими депутатами, міністрами та чиновниками для того, щоб пояснити це. На жаль, в більшості випадків всі пропозиції були успішно проігноровані.
От зі свого боку, прокоментуйте, будь ласка, наскільки дійсно проігноровані чи ні, наскільки нам все ж таки вдається протистояти і наскільки ми також, ну я розумію, що не можна говорити, наскільки ми укомплектовані, але ж все ж таки, наскільки ми маємо сили?
Угу. Ну, дивіться, я з Марією тут, скоріш за все, цілком погоджуся. Чому? Тому що треба просто, щоб аудиторія зрозуміла, в чому полягає відмінність. Тобто є цивільні дрони, які до війни використовувалися там у аерофотозйомці, знімали кіно, ну, багато де можна було їх використовувати, але перш за все вони цивільні, тобто вони не військові, вони не готові літати в умовах бойових дій. Тобто ми, ми робимо зі своєї сторони все для того, щоб їх налаштувати і, і навчити. І, до слова скажу, що легше всього навчити людей саме на таких звичайних квадрокоптерах виконувати бойові задачі. Це е, дуже пришвидшує процес. Але Марія мала на увазі, скоріш за все, те, що зараз багато є виробництв по всій країні різних е, дрібних дронів, які трошки по іншій технології працюють. Це є стандартний е, квадрокоптер, є е, технологія еф пі ві, тобто це коли ти літаєш вже в окулярах і бачиш безпосередньо те, чим ти керуєш е, від першого лиця. І там трошки інші налаштування самого дрону, і там трошки більше треба часу приділити і підготовці персоналу, і мати більше годин практики. Це значно складніше. Тому е, я більш ніж певен, що Росія завдасть повторного удару, якщо е, навіть зараз війна закінчиться. У нас є такий сусід, і нам треба до цього готуватися. Для того, щоб ефективно йому відповісти, ми не можемо на другий чи третій раз, там, років за п'ять, за десять, вийти знову з е, цивільними дронами. Нам треба мати свою армію е, очей в небі. Тому якраз в цьому і полягає запит її, в тому, щоб держава долучилася до розробки і допомогла розробникам, які зараз працюють над власними виробництвами дронів, допомогла їм всім, всіма засобами для того, щоб вони швидше проходили сертифікацію, для того, щоб були якісь стандарти введені, і для того, щоб цю е, технологію її реально взяли на озброєння.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А після того написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Полтавські галушки». І написати, звідки ви нас дивитесь. І ми скоро розіграємо цю футболку, і вона поїде, можливо, саме до вас.
Ще одна цитата Берлінської. Українські виробники безпілотних технологій не закривають і десять відсотків від потреби фронту, але саме безпілотники визначають динаміку війни. У нас все ж таки щось виробляється з дронів, ну, принаймні лелека мені там спадає на думку, і ще якесь, я не згадаю зараз назву.
Так.
В будь-якому випадку, ну, лелека – це ж розвідувальний дрон. Взагалі, які бувають дрони, для чого вони зараз використовують, і які, звичайно, що потрібно все, але на чому мала б зараз сконцентруватися держава на підтримку виробництва яких саме дронів?
А, треба розуміти, що в поняття дрон входить будь-яка автоматична система. Тобто це може бути і крило, і квадрокоптер, і навіть е, якась, якийсь пристрій на колесах, який катиться по бойовому полю, також можна вважати дроном. А ми дійсно ви, виробляємо зараз і Мара, і Лелека, дуже багато є різних типів. А, принципово, перше, чому саме дрони стали такими дієвими? Тому що є таке поняття, як інформаційна обізнаність. І от якщо порівнювати наші там зусилля е, порівняно із агресором, то в них дійсно більше людей. Але у нас е, наші, наших людей трошки менше, але вони більш е, мотивовані, більш грамотно підходять і вони е, є спеціалістами. Тому таку війну можна виграти тільки коли ти маєш ситуаційну обізнаність, коли ти бачиш безпосередньо на власні очі, що відбувається на полі бою. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому е, саме перше така нагальне застосування дронів – це е, розвідка і коректування. Тобто ми можемо, якщо раніше треба було ризикувати нашими хлопцями, нашими бійцями, щоб вони пішки йшли на поле бою і дивилися на власні очі, що там відбувається, зараз достатньо підняти дрон. Це, звісно, не убезпечить їх на всі сто відсотків, але е, кількість життів, які було врятовано саме завдяки цій технології, вона, ну, дуже велика, її навіть не можна описати словами. Це перше. Друге, дрони коректують артилерію. Тобто навіть вже, ну, ми дійшли до того, що не треба казати плюс триста, триста вправо, двісті вліво. Просто ми піднімаємо дрони, артилерія сама може побачити, що відбувається на полі бою. І це також дуже важливо і дуже дієво. Саме через це наша артилерія настільки ефективна. Тобто будь-які, ем, будь-які військові системи, які нам будуть передавати з заходу, вони не матимуть е, великого сенсу, якщо ти не знаєш, куди стріляти. А от якраз очі в небі – це і є аеророзвідка, тому вона настільки популярна. І є, ну, багато систем. Є системи, які, як я вже казав, літакового типу, вони покривають великі відстані, але вони постійно фотографують і не дуже е, вдається передавати відео одразу. Тобто це або якісь дуже дорогі військові дрони, або це якісь саморобки. Ем, і ну, є певні обмеження. І є варіант, коли ми використовуємо квадрокоптери, і ці квадрокоптери можуть о, миттєво передавати зображення, миттєво е, давати нам інформацію, що відбувається. Тобто, е, чи вона мала е, ін, на увазі якусь систему, я не можу сказати, це тільки вона знає, але ем, питання полягає в тому, що держава має долучитися перше, це ну, зрозуміти, що ситуаційна обізнаність – це ключ до перемоги у війні. Друге, що цю ситуаційну обізнаність ми можемо виграти і е, мати в ній там перевагу тільки якщо ми підготуємо достатню кількість е, пілотів. А я кажу про те, що кожен підрозділ має бути, е, має володіти цією технологією, має у кожному штаті кожного підрозділу, кожної бригади бути спеціально обучені люди, які можуть використовувати ці дрони. Це не те саме, що використовувати їх у цивільний час. Це треба розуміти. І третє, держава має долучитися до е, допомоги е, саме виробникам. Які це будуть виробники, мені зараз важко сказати. Чи нам треба заакцентуватися на крилах, чи на еф пі ві. Е, я не можу сказати, що щось дієво більше, щось дієво менше. Для кожної ситуації є свій інструмент. Якщо треба летіти на декілька кілометрів, то крило просто, ну, не варіант запускати. Якщо треба летіти на сорок кілометрів, то, звісно, це тільки крило і ніякий дрон туди не долетить. Ну, я маю на увазі мультиротор. Тобто сам механізм має бути включений з боку держави на підтримку центрів підготовки, на підтримку шкіл, на підтримку виробників. І багато є всяких варіантів із хакатоном, з різними площадками, де зустрічаються ці виробники і діляться якимось досвідом, і презентують свої інновації. Тобто треба просто зрозуміти, що на ці ем, заходи треба також від держави ходити і треба підтримувати саме те, на що є зараз попит. На що попит є, вам краще розкажуть хлопці з передової. Тобто ті, саме ті люди, які використовують кожен день. А вони, я вам скажу, з чим стикаються. Вони постійно стикаються з проблемою. Зараз, слава Богу, вже вирішили питання з поставкою дронів в Україну. Але вони стикаються з тим, що дронів цивільних стає все менше, тобто їх в, в житті, їх в світі не так багато вироблено, вироблено. Тобто всі там дрони з Польщі, Німеччини ми вже вигребли. Розумієте? І зараз вони скоро ми стикнемося з проблемою, що цих дронів просто в світі вже, ну, майже ніде не залишилось.
От ви бачите, Павло, ви кажете, що вже ми всі їх ну, використовуємо дуже сильно, тому що хочеш, не хочеш, які б вони дійсно не були важливі, ви гарно називаєте аеророзвідку очами в небі, але ж це, ну, все ж таки розхідний матеріал. І от, от скажіть, скільки дронів втрачається під час першого ж польоту і чому?
Так. А, розумієте, тут е, питання в тому полягає, що якщо це недосвідчений пілот, якому просто командир сказав, так, ти завтра літаєш, і такі випадки теж є, і я про них чув неодноразово, то цей дрончик може полетіти одразу в прірву. Тобто це в один кінець. Саме через це ми і почали ще в березні минулого року готувати пілотів, тому що ми розуміли, що всі ці донати, всі ці заощадження, які там люди відкладали і зараз донатять на ті дрони, то вони не мають пройти марно. Але треба дійсно розуміти, що це е, переважно це розхідний матеріал. Тобто дрон, ну, в кращому випадку, мені здається, живе два-три місяці. Це дуже, якщо ефективно його використовувати і не ризикувати. А так, в принципі, ну, декілька тижнів. Ось саме тому і е, постійно ці донати спливають, і саме тому люди постійно на них збирають. Тобто це, звісно, не патрони, які використовуються значно активніше, але треба розуміти, що якщо пілот ризикує власним життям і йому щось загрожує, то в першу чергу ми намагаємось зробити все для того, щоб той пілот повернувся додому живим. Тому, ну, вже як є, як є. Якщо дрон не повернувся, то не повернувся. Але стараємося навчити хлопців саме таким чином, щоб вони все ж таки відчували ту матеріальну е- цінність. І е, в першу чергу ми їм завжди кажемо, що ну, навіть якщо ви сьогодні полетіли, нічого не розвідали, це ще не, не біда. Головне, що ви вижили і дрон вижив. Тобто на першому місці у нас завжди люди, на другому у нас завжди дрони. Тому що якщо у нього цей дрон ще є на сьогодні, то завтра він ефективно може використати його проти ворога.
Українці насправді...
Тому важко сказати, скільки саме дронів втрачається кожен день або з періодичністю. Бувають випадки, коли за день можна загасити вісімнадцять дронів. Це в тих е, частинах фронту, де дуже активно використовується РЕБ і де просто не можна підняти голови з бліндажу. От саме там такі випадки бувають. Бувають вісім, буває, що передають шістнадцять дронів і вони живуть ледь не два тижні. Тобто все залежить від підготовки саме підготовлених пілотів і від умов, в які вони попадають.
Я, наскільки я розумію, українські бійці вже й допрацьовують ці дрони. Як, наприклад, працюють там птахи Мад'яра, ми тепер, ми останнім часом дуже добре бачимо. Українці взагалі неймовірні. Птахи Мад'яра оголосили термін, терміновий збір на вісімдесят мавіків, і вже за дві доби гроші були. Ну, гроші були зібрані. Ви можете пояснити, в чому особливість, ну, чому зараз ми так бачимо багато саме з Бахмута відео, і е, от те, що як вони, як птахи Мад'яра, в тому числі, як вони називають, унічтожають хробаків, відповідно, це ж перероблені якісь дрони, вони якось модифіковані. Можете хоч трошки відкрити, ну, що там і як?
Ну, по-перше, ми дуже багато відео бачимо з Бахмута саме через те, що там працюють птахи Мадяра. І це значно відповідає на ваше питання. Тобто ці хлопці дуже дієві, дуже ефективні, дуже вмотивовані. Ну, пілоти першого класу. До Мадяра так просто не попадеш. А це перше. По-друге, ці дрони, да, дійсно, вони трошки модифіковані. Я не можу розкривати всі секрети, як, але не, не суттєво вони там покращені. Тобто ми трошки піднімаємо їм характеристики, яких у нього не було з заводу, та й все. От і, і в цьому причина. Третя складова цієї ефективної операції саме в тому, що Бахмут, не можу сказати, що тільки за, за рахунок Мадяра, але в переважну частину оборони Бахмута зараз беруть на себе саме дрони, які там працюють. Тобто, ну, треба розуміти, що ми так ефективно його відстаюємо, тому що ми постійно знаємо, що відбувається. Як тільки якийсь хробак вилазить, одразу можемо його накрити. І це за рахунок е, саме тих дронів, які там використовуються. Там використовуються звичайні мавіки, просто у них дуже класна камера, на них дуже легко і швидко навчитися літати, і вони є ефективними е, от саме в такому контексті.
Павло, скажіть, будь ласка, що в Україні заважає поставити виробництво дронів на потік? І чи правда, що в Росії такі виробництва вже працюють, ну, як кажуть, навіть в три зміни?
А, я думаю, що е, річ тут іде про те, що на території Росії був е, завод. І цей завод, так, дійсно працює в три зміни. І коли ще була окупація Києва, і під Києвом е, ці фури е, окупантів громили, вони були вщент завалені мавіками третіми, ми про ті мавіки тільки чули. Але у них все це було вже дійсно майже одразу. І навіть зараз дуже багато дронів їм передається, тобто у них немає таких великих офіційних зборів, як у нас. У них якось все централізовано так потихенечку йде, і постійно у них все є. А, у нас проблема в тому, що Офіційно от ті дрони, які ми використовуємо, китайські дрони, не буду там називати сильно бренди, вони офіційно на території України не представлені, тому що виробник дуже не хоче, щоб його дрони, його виріб приймав участь у активних бойових діях. Тобто ми зі своєї сторони викупаємо і завозимо всі дрони, які є з Європи, а росіяни мають пряму поставку. От і все. І тут, в принципі, єдине, чим мені здається, це на мій суб'єктивний погляд, ми від них відрізняємось, це те, що у нас більше центрів підготовки, і у нас є ціла програма, як ми їх готуємо, і ціленаправленно у нас більше пілотів. У них є також досвідчені пілоти, пілоти, і їх недооцінювати, звісно, що не треба, але їх менше. І це слава Богу.
Я правильно зрозумів, що, можливо, Китай, ну, виробники ж дронів, наприклад, Мавіка, це ж Китай, я ж правильно розумію?
Так.
Відповідно, це особливості технологій і так далі. Невже Китай допомагає Росії напряму, поставляє, постачаючи дрони? Тим більше, що формально, ну, це не зброя, ну, як, начебто, да? Це ж не те, що там умовно снаряди відправляти, але це дуже-дуже велика допомога від Китаю Росії, так?
Да. Наскільки мені відомо, офіційно навіть Іран шахеди не поставляє. Тому неофіційно у них був завод на території Російської Федерації. В якому він зараз стані знаходиться, мені здається, що працює. Тому що такої кількості нових е, в коробках запечатаних дронів просто ну, закуповувати це дуже важко і складно. Це, скоріш за все, йде з якихось логістичних центрів.
Я, я хочу ще раз перепитати, я правильно зрозумів, що, можливо, на території Росії безпосередньо Китай розмістив, ну я маю на увазі виробник, е, зробив завод, який виробляє саме оці останні мавіки?
Ну, е, такого доказу я прям не маю, не можу вам сказати за це стовідсотково.
Не можна виключати це, да?
Але наскільки мені відомо, був десь або на кордоні, або прямо на території Росії завод ще до війни.
Вітання вже нашим ще спонсорам і вітання тим, хто хоче стати спонсором. Але ви, можливо, не знали, як це зробити. Все дуже просто. Ви переходите за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або в описі будь-якого відео знаходите посилання. Щоб стати спонсором, це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви спонсор дуже поважного каналу. Або одноразовий платіж також вітається у вигляді доната на картку Моно, або якщо ви за кордоном, то PayPal. Все дуже просто. Долучайтеся.